Привіт, мене звати Макс Макар, я студент юридичного факультету тнеу. Рубрика «Студлайф» створена для того, аби показати багатогранне студентське життя та існуючі можливості для студентів.
Привіт всім! Я Таня Глуха, ведуча рубрики «За крок до успіху». У своїй рубриці я розповім вам, як досягти вершин на прикладі успішних людей. Я допоможу вам стати кращими.
Привіт! Я Каріна Танасів. Моя рубрика Fresh News допоможе вам бути в курсі усіх подій. Якщо ви хочете знати більше, ніж просто про енки та перездачі, то Fresh News саме для вас. Актуальні та незалежні новини, що стосуються кожного.
Мене звуть Святослав Боднар, і у рубриці «Компетентно про» ми будемо, залучаючи кваліфікованих фахівців, аналізувати нагальні проблеми студентства та України загалом. «Компетентно про» допоможе вам краще зрозуміти та захистити свої права.
Актуально!
Лаконічно!
Доступно!
Про життя на ю еф.
Дивіться ю еф ті ві!